Вітаю вас! Це проект «Польща вражає». Я Андрій Данілевич, і сьогодні ми завітали до найстарішого міста Мазовії – Сохачев.
Сохачів – невеличке мальовниче польське містечко. Воно знаходиться недалеко від Варшави, приблизно година їзди на авто і ви на місці. З польської столиці до Сохачева також можна дістатися поїздом або автобусом. На думку деяких лінгвістів, назва цього міста походить від слова «соха», а за іншою версією – від «сохачі». Так у Польщі називали нагромадження сухих гілок. Сохачів має давню історію. Перші згадки про нього датуються одинадцятим століттям. У документах тисяча двісті двадцять першого року місто згадується як найбільший торговий та адміністративний центр. Справа у тому, що містечко було побудоване на перетині найважливіших торгових шляхів, тому поступово воно розвивалось та збагачувалось.
Культурно-історичну подорож містом слід розпочати з площі імені Костюшка. Е, раніше тут знаходився великий базар, а в західній частині площі знаходився ось цей е, костьол Святого Вавжинця, перед яким встановлені, е, встановлений пам'ятник відомим польським особам Яну Павлу Другому і е, кардиналу е, Стефану Вишинському.
Навпроти головної площі Сохачова розташований міський парк із пам'ятником легендарному Фредеріку Шопену. Поруч із ним розташований амфітеатр, де проводяться різноманітні культурні заходи. У північній частині міста знаходиться ратуша першої половини дев'ятнадцятого століття, в якій зараз працює музей битви під Бзурою, присвячений одній з найбільших битв Другої світової війни на території Польщі. Саме річка Бзура, біля якої стоїть Сохачів, додає місту особливої мальовничості. Уздовж річки є пішохідні та велосипедні маршрути. Тут можна насолодитися природою та активним відпочинком. На правому березі річки Бзури знаходяться розвалини замку мазовецьких князів. Ось вони. Це найцінніший архітектурний пам'ятник чотирнадцятого століття. Історія цього замку вже налічує понад сімсот років. Замок був місцем важливих історичних подій. Він був кілька разів зруйнований під час шведського потопу у сімнадцятому столітті і наприкінці вісімнадцятого століття, коли е, тривало повстання під проводом Костюшка. Це дивовижне місце перенесе вас у минуле та дозволить відчути атмосферу середньовіччя. До того ж, з високого пагорба відкривається чудовий краєвид. У теплі дні варто прогулятися від замку до міського пляжу, де можна покататися на каное, а потім поїсти морозива. Його тут продають на кожному куточку. І, до речі, розбирають дуже швидко.
Час їсти морозиво. Поміж іншим, місто Сохачев відомо своїм морозивом, і тут скрізь, гуляючи вулицями, можна знайти ось такі крамнички з надписом «Льоди правдиві», тобто справжнє морозиво. Мене дуже зацікавив смак цього морозива, обов'язково його скуштую зараз.
Ага, і тут я лише чисто.
А, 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 а по це правдиве?
No mamy swoje, tak, naturalnie, tak, tak, tak.
Натуральне таке. Добре. Дякую вас.
Dziękuję.
Дівчата переконали, що у них власне виробництво морозивого, морозива і е, всі складники натуральні.
Поки я насолоджувався морозивом, помітив, що солодкоїжок у Сохачеві ну дуже багато. Морозиво тут полюбляють, як то кажуть, і малі, і старі. Одна з головних визначних пам'яток Сохачева – музей вузькоколійної залізниці. Тут можна побачити старовинні локомотиви та дізнатися про історію вузькоколійної залізниці у Польщі. Це особливо цікаво для любителів техніки та історії залізничного транспорту.
Якщо ви цікавитеся історією залізниці, обов'язково завітайте сюди, до музею вузькоколійної залізниці, який знаходиться неподалік центрального залізничного вокзалу у Сохачові. Це постійно діюча експозиція, де знаходиться все, що пов'язане з історією залізниці та залізничників. Тут знаходиться найбільша колекція вузькоколійного е, залізничного рухомого складу. Це паровози, вагони і все, що курсувало е, колійною лінією в Польщі та у всій Європі.
Тут ви можете побачити парові танк-паровози і тепловози, дизельні та електричні локомотиви. Пасажирські вагони різних типів, у тому числі унікальний двоповерховий вагон міжвоєнного періоду, товарні вагони, платформи, криті вагони, цистерни, а також спеціалізовані вагони.
Я думаю, що ось так виглядали вагони другого класу. Вони були ось такі відкриті, відповідно, було прохолодно їхати, так, задуває сюди вітер. А ось це вагони першого класу, вони виглядають зовсім інакше. Ось такі охайні е, штори на вікнах. І пасажирам там їхати було набагато комфортніше.
А ще тут ручні та моторні дрезини, що використовувалися для службових поїздок та перевезення невеликих вантажів і багато іншої техніки.
Незважаючи на те, що цим паровозом уже постой більше років, але все одно, коли зазираю туди всередину, в кабіну машиніста, відчувається е, запах вугілля. Давай, Гаррі! Оцей експонат мені дуже сподобався.
Тут ви можете зробити дуже круті фото. Особливо ця екскурсія сподобається дітям, адже у вагони можна заходити і навіть посидіти на місці машиніста. Окрім експозиції під відкритим небом, тут працює і критий музей.
Тут можна побачити цінні пам'ятні речі, пов'язані з залізницею, різноманітні пристрої та інструменти, що використовувалися для обслуговування колії та рухомого складу, сигнальне обладнання, стрілочні переводи, а ще архівні матеріали, розклади руху, квитки, історичні фотографії, що ілюструють історію вузькоколійних залізниць і багато іншого.
Колись фірмовий одяг польського залізничника. Колись всі дороги вели до Сохачова. Бо місто справді було дуже важливим торговельним центром. І зверніть увагу на ці годинники, і всі вони показують однаковий час, п'ятнадцята година тридцять п'ять хвилин. Він зафіксований, тому що саме у цій годині тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року зі станції Сохачів вирушив останній вузькоколійний потяг. Згодом на зміну потягам вузькоколійної лінії прийшли автобуси. І ось музей зафіксував цей час останньої подорожі вузькоколійного потяга.
Особливою атракцією є можливість проїхати на ретро-потязі. З вікон його вагонів можна побачити башти оборонної церкви у Брохуві, це місце хрещення Фредеріка Шопена. Поїзд їде вісімнадцять кілометрів і завершує свій шлях на станції Вільче-Туловській, невеликому селі на околиці національного парку Кампінос, де туристи мають час для пікніка на свіжому повітрі, перш ніж поїзд вирушить у зворотній шлях до Сохачова. Екскурсії на ретро-потязі зазвичай проводитимуться у теплий сезон, у вихідні та у святкові дні. Закінчення туристичного сезону зазвичай відбувається аж в кінці жовтня. За кілька кілометрів від Сохачова знаходиться музей Желазової волі, будинок, де народився всесвітньо відомий Фредерік Шопен. Тож раджу вам подивитись окремий випуск на нашому каналі про цю історичну пам'ятку. Посилання під цим відео.